Доброго ранку, українці, Україна, підписчики мого каналу, гості і всі добрі люди на планеті Земля. Ось з кожним днем він же ж красивший і красивше розквітає. Ось дивіться, Ханзештат Росток, прошлорічна посадка осіння. Ось дивіться, який він пригарнющий. От я не можу вам передати кольору. Тут і оранжевий такий, і світліший, і темніший він. Вон букетами такими. Вон собираються в такі букети, вон красиві. Ну. Гарна троянда. Я не зря її посадила в свій сад. Троянда Джумілія. Продовжуємо по сортам. П'ять сортів сьогодні вам розкажу про 5 сортів. Родина США, 2006 рік. Висота 100-120 сантиметрів, ширина 60. У мене тут два кущі посаджено. Якщо розв'язати, то десь буде метр ширина і висота метр. Двохрічка. Це із садовий бум Браніша троянда. Незабутня класика. Квіти на любий случай. І весільного торжества, і сімейної вечеринки. Квіти ніжно-білі, переходять в насичений рожевий колір. Цвіте дві хвилі, морозостійка, високостійка до хвороб і шкідників. Троянда романтична. Ось дивіться, як вона гарно виглядає. От. Вона ніколи не розкривається повністю. Вона йде така, типа полурозпуск у неї. Квіточки невеликі в неї, 5-6 сантиметрів. Дуже гарні вон. Вон з червонинкою, такі червоні, такі красиві. Теж можете в свій сад, довго вона, дуже довго вона розпускається, довго цвіте. Стоїть, уже всі зрізані, а вона стоїть. Госпел. Чайно-гібридна троянда. Гляньте, погляньте на цю чайно-гібридну троянду, якими вона китицями цвіте вон. Вон, дивіться, постільки на ній бутонів. З чого вони беруть, що вона чайно-гібридна? Я б її віднесла до класу флорибунд. Ну, вона, правда, на кожному шета, ну їх дуже багато. На стеблах їх дуже от багато. Этих. Троянда Висота заявлена 100 сантиметрів, ширина 60. Ну, 100 вона бере й більше, звісно. Бере вона і 120, і 140 у моєму саду. І ширина далеко не 60. Тут одна оце троянда, ось вона, одна посаджена. Ну, тут всі метр, навірно, з лишнім ширина. Довго розкривається, має 70 пелюсток. Квіти одинокі, але мають і суцвіття. Ну ось, є ось одинока, ось вона. І ось є, ось. Бачите, які вони? Вишневий окрас з сріблястим ззовні пелюстками. Довго тримаються на кущі. Аромат медово-фруктовий. Такий от пахне вона. От зараз я понюхаю, чи вона зараз пахне. Ну. Да. Таким чим-то дуже. Ну, мед я не розлічаю, як мед пахне, мені все одно. Я його не нюхаю. Сорт стійкий до несприятливих умов і хвороб. Оце така теж винослива чайно-гібридна троянда, яку я б віднесла повністю до флорибундів. Вона більше з флорибундами схожа, чим із чайниками. Бачите? Сонечка троянда. Ось вона. Ви бачите її. Ось. Гойдається, як вона на вітру. Гарно так. Та й цвіте вона гарно. Вона дуже-дуже рясно цвіте. Хоча теж я не знаю взагалі, до якого класу вона відноситься. Неповторна чайно-гібридна троянда. От тобі чайно-гібридна. Ви бачите, які чайно-гібридні? От такі чайно-гібридні я люблю. Що вони всі покриті квітами. З ароматом. Зараз аромат понюхаю. Ах, ой, дуже пахне. Дуже. Такий. Кущ десь 100-120 сантиметрів висотою. Він уже далеко не 120 сантиметрів, ось десь 140 сантиметрів. Ну, є ось нижчі, да, ці будуть до 100, бо я їх низько різала. Вони були, це з маленьких гілочок, я їх оставляла нижче, і так і вони і ось вийшли тут нижче, тут вище ось. А це з базальника високі получилися.
Стане прикрасою вашого саду. Лист темно-зелений. Не глянець, ну красивий темно-зелений лист. В одну пору вона була у мене зовсім опала. Просто все опало було листя. Я її підлила тоді хлоркою, і ось вона собі живе і здравствує. Троянда сонечко. Кому в свій сад захочеться, будь ласка. Троянда Черрі Блоссом англійської селекції. Кущ досягає до 2 метрів. У мене він не досягав до 2. Ну, метр 80, може, й був. Ну, я не міряла. Може, і 2 був, але я не міряла, чесно скажу. Ну, кущ високий. Обрізається при кожній хвилі цвітіння і формується як густий кущ. Щоб не вести його як троянду плетисту, її можна вести теж. Вона теж піде як за плетисту. Ну, я її веду як шраб, то я обрізаю і весною зрізаю під ноль, просто під корень. І оце вона з-під корня йде і цвіте дуже красиво. Бо в неї дуже-дуже великі, от товсті ось такі, ось дивіться, які товстенні вон, стеблі саме по собі. Вон. Бачите, які вони, вон, дивіться, товстющі такі стебла такі. Якщо її залишить на тих стеблах, виходить тоді, ну, не те, що треба. Ну, ось це Черрі Блоссом. А це троянда Піано. Тантау, Германія, 2007 рік. Квіти червоного кольору, що світяться. Спочатку кулясті, потім чашоподібні, туго набиті. Висота 100-120 см. Ну, ця йде висота 100 бере, 120, ото більше вона не бере. Темно, дуже такого темно-червоного кольору. Прямо колір, от не скажу навіть якого кольору от вона, ну от темно-червоного. Квіти, як розкриваються, вони робляться як вони, як блюдця.
Що світяться. Спочатку кулясті, потім чашоподібні, туго набиті. Ширина 60 см. Ну, я б не сказала, що це по описанню ширина 60 см. Я б не сказала, що в моєї троянди 60 см ширина. Вона зв'язана, во-первых, розв'язати, то ширина, звісно, намного більше. Ну, можна стягнути тугіше, звісно, буде менша ширина. Ну, поки вона так іде. Цвіте одиночно і китицями. Аромату немає. Шедевр любого саду. Ось це така прекрасна ще. Ще така прекрасна квітка. Оця. Ось, бачите, ну, з цієї сторони, може, красивше вона буде з цієї ось. Бо сонце ж уже я вийшла, вже сонце. От. Ну от, спасибі, хто буває зі мною, хто коментує, хто ставить лайки, хто живе життям мого саду. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!